Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону. За ваші донати ми придбали ось ці колеса. Ось ці колеса на, наш, на нашу фронтеру. На нашу фронтеру. І одягнули її. Всі чотири колеса. Так. Ці ще робляться. Робляться, робляться. Так от. І отак от. Дякуємо. Дякуємо за ваші донати. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Ну от новенькі шини встановлені.